Вправа сімсот сорок два. Площа одного з найкрасивіших озер України, гірського озера Синевир, Закарпаття, становить одну трьохтисячну площі озера Сасик, Одеська область, найбільшого озера України. Скільки квадратних метрів становить площа озера Синевир, якщо площа озера Сасик дорівнює двісті десять квадратних кілометрів? Ну що ж, стартуємо. Як же знайти? В даному випадку нас запитують, а скільки квадратних метрів становить площа. Але площа озера Сасик у нас велике озеро, двісті десять квадратних кілометрів. Нам треба її перетворити у квадратні метри. Ну що ж, давайте будемо перетворювати. Пишемо тоді перша дія. Ну і записуємо тоді двісті десять квадратних кілометрів. Це дорівнює. Що це можна записати? Це можна записати як двісті десять. А що таке квадратний кілометр? Це один кілометр, що множиться на один кілометр. І це дорівнює. Ну що ж, тепер пишемо, що це тут помножити. Це буде двісті десять, що множиться. Замість одного кілометру ми можемо написати тисячу метрів. Але і замість іншого кілометру ми можемо написати тисячу метрів. Тоді це дорівнює. Переносимо. Це дорівнює. Тоді виходить, що це двісті десять, що множиться. Тисячу на тисячу це буде мільйон. Один мільйон. Так? Ну а метр на метр це буде квадратний метр. І це дорівнює тоді. Виходить, що площа озера Сасик це двісті десять мільйонів квадратних метрів. Чудово. Тепер, коли ми знаємо, чому дорівнює площа озера Сасик у квадратних метрах, ми можемо знайти одну трьохтисячну цієї площі. Яким чином? Треба цю площу поділити на три тисячі. То ми записуємо тоді друга дія. Треба двісті десять мільйонів поділити на три тисячі. І це дорівнює. Ну що ж, давайте ми спочатку поділимо на тисячу, а потім поділимо на три. То це буде двісті десять мільйонів, що ділиться на тисячу і що ділиться на три. І це дорівнює. Переносимо. Дивимося. Якщо я поділю на тисячу, треба забрати три нолики. Тобто це залишиться тоді двісті десять тисяч.
двісті десять тисяч як можна поділити на три? Це дорівнює. двадцять один поділити на три це буде сім. І додаємо раз, два, три, чотири нолики, тобто це буде сімдесят тисяч. Пишемо, що це дорівнює сімдесят тисяч. І в дужках пишемо чого? Квадратних метрів. Ну і пишемо, це в нас площа озера Синевир. Так і пишемо Синевир. Синевир. Так, є. Ну що ж, ми знайшли, що площа озера Синевир складає сімдесят тисяч квадратних метрів. Записуємо тоді відповідь. Ну і пишемо сімдесят тисяч квадратних метрів. Ну що ж, ось таке завдання на знаходження частини від числа. На цьому вправу завершено.